Володимир Даник. Починаємося з рідної мови, ніби сонце, що сходить над кручею, ніби сяйво стрімкої води. Наша мова — це диво квітуче, без якої серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин, ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі. Мова ця і співуча, й проста, скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево, путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.